За офіційною версією, 1 березня 1953 року в нього стався обширний крововилив у мозок. І до вашої уваги заголовки американських газет, які відреагували на цю новину. Подивіться, які вони яскраві, які вони емоційні. І після цього крововиливу Сталін в вегетативному стані проіснував ще 4 дні та помер ввечері 5 березня 1953 року. Свідками його смерті було чимало людей, в той момент присутні на його дачі, але певно, що найемоційніше змалювала це його 27-річна на той момент донька Світлана Алілуєва.
Батько вмирав страшно і важко. Крововилив у мозок поширюється поступово на усі центри, і при здоровому та сильному серці він повільно захоплює центри дихання, і людина вмирає від ядухи. Дихання усе частішало і частішало. Останні 12 годин вже було зрозуміло, що кисневе голодування збільшувалося. Обличчя потемніло і змінилося. Поступово його риси ставали невпізнанними, губи почорніли. Останню годину чи дві він просто повільно задихався. Агонія була страшною. Вона душила його усіх на очах. В останню хвилину він раптом розплющив очі й обвів ними усіх, хто стояв навкруги. Це був жахливий погляд, чи то божевільний, чи то гнівний, сповнений жаху перед смертю та перед незнайомими обличчями лікарів, що схилилися над ним. Погляд цей обійшов усіх за якусь частку хвилини. Тут він підняв раптом догори ліву руку, яка могла рухатися, і чи то вказав нею кудись нагору, чи то пригрозив усім нам. Жест був незрозумілий, але загрозливий, і невідомо, кого він стосувався. Наступного моменту душа, зробивши останні зусилля, вирвалася з тіла.